Добрий день! З вами знову я, Наталка. І про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо про одну ситуацію, свідком якої я нещодавно стала. Мама звертається до своєї дитини, до хлопчика, веде його додому і промовляє: «Ну, сьогодні я тобі вже втру маку, ну, сьогодні я тобі вже втру часнику. І де це можна було стільки гуляти? А домашнє завдання ти зробив? Ні? Ну, то точно втру маку». Що ж сказала мама? І що означає втерти маку або втерти часнику? А означає це дуже сильно лаяти. Так лаяти, ось так. Дійсно, це значення переносне. І називається це фразеологізм, тобто сполучення у переносному значенні. Знаймо, запам'ятовуємо і використовуємо втерти маку або втерти часнику. Дуже сильно лаяти. З вами була я, Наталка. До побачення!